Розповідь польською мовою для рівня А2. Слухайте короткі історії та тренуйте розуміння польської мови на слух. Ви почуєте розповідь три рази. Спочатку в повільному темпі без перекладу. Постарайтесь зрозуміти основну думку тексту, потім частинами з українським перекладом. Намагайтесь повторювати за диктором, щоб додатково тренувати вимову. І на завершення повна розповідь у темпі живої розмовної мови. Цього разу ви зможете зрозуміти майже увесь текст Приємного прослуховування. Міхав їхав на вакації до Хішпанії. Був дуже подексцитований, бо то була його перша з самолітом. На лютніску шло добре, аж до моменту контролі пашпортової. Міхав щенкнув до кишені і замарв. Paszportu nie było. Przeszukał torbę, kurtkę, spodnie. Nigdzie go nie było. Zaczął panikować. Podszedł do pracownika lotniska i powiedział, że zgubił dokument. Pracownik kazał mu iść do punktu rzeczy znalezionych. Michał biegł, jakby walczył o życie. Na szczęście. Ktoś przyniósł jego paszport godzinę wcześniej. Znaleźła go starsza pani w toalecie. Michał podziękował jej i uśmiechnął się szeroko. Zdążył na samolot w ostatniej chwili. To była lekcja, która zapamięta na całe życie. Czytania powilno z przekładem. Michał jechał na wakacje do Hiszpanii. Міхал їхав на канікули до Іспанії. Бив багато подекститований, бо то була його перша подорож самольотом. Він був дуже схвильований, бо це була його перша подорож літаком. На літніску все йшло добре, аж до моменту контролі пашпортовий. В аеропорту все йшло добре, аж до моменту паспортного контролю. Міхав щенкнув до кишені і замарв. Міхав заліз до кишені і завмер. Пашпорту не було, паспорту не було. Пришукав торбе, куртки, шпотні, нігде його не було. Він обшукав сумку, куртку, штани. Ніде його не було. Зачав панікувати. Він почав панікувати. Почав до працівника рокніська і повідзав, що згубив документ. Він підійшов до працівника аеропорту і сказав, що загубив документ. Працівник казав йому, із до пункту Жечі Знележонис. Працівник сказав йому йти до бюро загублених речей. Міхал біг, якби вальцю Міхал біг, наче боровся за життя. Нашчайще, Кто ж приніс його ж паспорт Гуджі Невчашній. На щастя, хтось приніс його паспорт годину тому. С налажива його старша пані в туалеті. Його знайшла літня пані в туалеті. Міхав подінькував їй і усміхнувся широко. Міхал подякував їй і широко посміхнувся. Знову жив на самоліт в останнє хвилі. Він встиг на літак в останню мить то була лекція, яка запам'ятана життя. Це був урок, який він запам'ятає на все життя. Повторне читання польською у швидкому живому темпі. Міха в'їхав на вакації до Хішпанії. Був багато будекцитований, бо то була його перша подорож самольотом. На одніску все йшло добре, аж до моменту контролю пашпортової. Michał sięgnął do kieszeni i zamarł. Paszportu nie było. Przeszukał torbę, kurtkę, spodnie, nigdzie go nie było. Zaczął panikować. Poszedł do pracownika letniska i powiedział, że zgubił dokument. Pracownik kazał mu iść do punktu rzeczy znalezionych. Michał biegł, jakby włolczył o życie. Na szczęście ktoś przyniósł jego paszport godzinę wcześniej. Znależyła go starsza pani w toalecie. Міхов подякував їй і усміхнявся широко. Здержив на самоліт в останні хвилі. бува лекція, тут розпам'ята насавжим. Якщо відео було для вас корисним, підтримуйте лайком та коментарем, підписуйтесь на канал і продовжуйте покращувати свій рівень розуміння польської на слух. Па-па!